У житті, як на довгій ниві, ніхто не знає, що очікує в майбутньому. Сьогодні на небосхилі сяє сонце, а завтра небо можуть вкрити чорні хмари. На все, кажуть, воля Божа. Здрастуйте! Сьогодні розпочинаємо цикл теленарисів про людей, кого доля обділила здоров'ям. Вирок лікарів «інвалід» для когось із них був як грім серед ясного неба, означав назавжди перекреслене життя. Та все ж переконуємось, воно вирує навіть у тих, хто, здавалось, не чує, не бачить або обмежений в рухах. Вони повірили в себе і вірять в те, що держава повірить в їхні можливості, повернеться обличчям до проблем, що хвилюють їх, створить умови для життя та реалізації творчих задумів. Інваліди в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України та іншими законодавчими актами. Стаття перша Закон України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні від двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Запорізьке обласне відділення Фонду соціального захисту інвалідів – той осередок, де люди з фізичними вадами знаходять підтримку, розуміння, допомогу у важку хвилину. сто тисяч інвалідів. Кожна людина – то особлива історія. І всіх треба зігріти, зрозуміти. І головне – не відштовхнути, залишивши з проблемами наодинці. Турбота про інвалідів завжди була і залишається основним завданням усіх, хто опікується проблемами інвалідів. І, зокрема, обласного відділення Фонду соціального захисту. Лікування, реабілітація, навчання, працевлаштування. І це далеко не повний перелік, чим доводиться займатися щодня.
Та все ж всі питання врешті зводяться до єдиного – як людині вижити в нелегких умовах сьогодення, а значить, де і як вона зможе, реалізувавши себе, заробити на прожиття. Адже тієї пенсії, яку надає держава, обмаль. Тож питання працевлаштування завжди стояло і стоїть на першому місці. Для підприємств, установ, організацій, у тому числі підприємств, організацій громадських організацій інвалідів, фізичних осіб, які використовують найману працю, установлюється норматив робочих місць для працевлаштування інвалідів у розмірі чотирьох відсотків середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, у кількості одного робочого місця. Підприємства, установи, організації, де середньооблікова чисельність працюючих інвалідів менша, ніж установлено нормативом, щороку сплачують відповідним відділенням Фонду соціального захисту інвалідів адміністративно-господарські санкції. Порушення термінів сплати адміністративно-господарських санкцій тягне за собою нарахування пені. Із статей дев'ятнадцять та двадцять Закону України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні від двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Проте справа в тому, що механізму стягнення в примусовому порядку адміністративно-господарських санкцій немає іншого, ніж судовий порядок. І ми маємо між боржниками і державним бюджетом, держав, державною казною і нами, як компетентним органом, такий буфер, як суд, який, ну, по-перше, це досить е, тривалий процес, кострубатий тривалий процес. І, по-друге, ну, судді виносять ті рішення, які вважають за потрібні, замість того, щоб чітко спланувати, ось така кількість підприємств не, не виконала норматив, тобто приблизно ось така кількість, обсяг коштів має е, поступити до державного бюджету і відповідно до цього планувати щось, якось свою роботу з фінансування, ми змушені займатися судами. Ну і ще одна проблема, остання, як завжди, як в будь-якій сфері, це те, що кошти, які надходять від адміністративно-господарських санкцій, вони не акумулюються десь в місті, в області, вони акумулюються на рахунках державного казначейства, тобто розходяться в, ну, безпосередньо в Київ. І повертаються для фінансування заходів, які я зазначив, ну, в досить меншій, навіть незначній кількості від тих обсягів надходжень, які дає область.
Якщо взяти, наприклад, дві тисячі восьмий рік, то адміністративно-господарські санкції щодо підприємств області склали понад чотирнадцять мільйонів гривень. І лише чотири з половиною із них перераховано центральним органом Запорізькому відділенню. Із цих коштів велось переоснащення робочих місць на підприємствах, здійснювалась соціальна реабілітація та інші заходи згідно з напрямками діяльності фонду. Яким буде нинішній рік, покаже час. Все залежить від законодавства, яке не завжди дає простір для реалізації задумів. В умовах економічної нестабільності не просто знайти роботу, а тим більше людям з обмеженими можливостями. Як же їм вдається виживати зараз? За час свого існування виробниче підприємство «Неон» Українського товариства глухих переживало різні періоди – і підйоми, і спади, і знову набирало стабільний хід. Головне, що завжди люди, які мають вади у здоров'ї, тут знаходили надійний дах. Спеціалізація заводу електротехнічна. Самі і розробники, і виробники. Трансформатори – основна продукція, що добре відома і в області, і в Україні. Рекламацій не мають. Як запевняють на підприємстві, камертоном, який задає тон і настрій усьому колективу, є сам директор Тихон Іванович Орєхов. За тридцять років, відколи він очолює «Неон», завод завоював лідируючі позиції в Україні. І зараз на доброму рахунку серед сорока підприємств. Головною своєю заслугою Тихон Іванович вважає те, що йому вдалося зберегти колектив фахівців. І конструктори, і технологи, і майстри – надійні спеціалісти. А це головне. Отже, як не віддаватися улюбленій справі у такій дружній виробничій сім'ї? Тому не дивно, що заводчани мають чимало нагород і виробничих, і соціального спрямування. Кращий роботодавець, кращий виробник продукції. Хоча все це дається непросто. Тільки наполеглива праця – запорука успіху. Та це вже як наслідок. А починати треба з турботи про людей, вважає директор. Відчують свою необхідність, тоді й буде результат.
Мы сохранили одни из немногих сорока предприятий столовую. У нас столовая работает, прекрасная столовая. У нас есть буфет, <clears throat> у нас свой магазин есть, у нас своя стоматология. Мы своих людей э, лечим бесплатно, вот зубы лечим, а, и протез, а протезирование, конечно, платное. Как со стороны люди приходят, так и нашим. Могут кредит. У нас работает свой здравпункт, свой терапевт. Поэтому мы никак не ухудшили. У нас прекрасное общежитие.
Конечно, большую помощь нам оказывает Фонд социальной защиты инвалидов. Огромную помощь. Вот дали в этом году, на этот год, четыреста восемьдесят тысяч на капитальный ремонт общежития. Я вот тридцатый год работаю, впервые нам дали деньги на ремонт, капитальный ремонт общежития. Мы за счет фонда покрыли все крыши, у нас нигде ничего, ни, ни на кого не капает. Мы закупили и установили котельные, пять котельных на каждый корпус, пять котельных. Самое современное оборудование итальянское.
Щоб втриматись на плаву, колектив знаходиться у постійному пошуку. Завдяки підприємству «Іскра» останнім часом виготовляли ходунки для інвалідів та коляски, яких потребують люди з обмеженими можливостями. Проте обсяги випуску минулого року значно зменшились. Це як результат тендерної політики в Україні. Прикро, що є і площі, і кадри, а роботи стало менше. Є надія, що Київ цього року все ж зверне увагу на такі спеціалізовані підприємства, і тут знову оживуть дільниці. Економічна криза, яка зараз спостерігається скрізь, б'є також рикошетом і по випуску трансформаторів. Є заборгованість з боку замовника, і тому коштів на розвиток виробництва зараз не вистачає.
Например, на январь месяц у нас всего двести пятьдесят тысяч. Нам нужно полтора миллиона для того, чтобы мы себя нормально чувствовали. Мы надеемся, что все-таки предприятие начнет работать, и мы то же самое станем на ноги.
Останньою, говорять, помирає надія. Отож і неонівці, для кого їхнє підприємство – це єдина можливість мати фінансову спроможність, сподіваються, що завод виживе і в цю скруту. Та й держава має подбати про це. Як тільки-но фахівцям товариства «Серса» запропонували створити робоче місце для інваліда, тут погодилися відразу. І от уже два роки комп'ютерними інтернет-технологіями на підприємстві займається молода, гарна, а головне розумна працівниця Ксенія Купріна. Її професійні можливості відзначили відразу. На відміну закінчила комп'ютерну академію ШАГ, проявляє інтерес до сучасних видів програмування. Значить, їй можна довіряти виконання складних завдань. І дівчина не підвела, ані скільки не поступається талановитим розробникам. Хоча робота доволі непроста, потребує наполегливості, терпіння, творчого підходу. Цього року у товаристві збираються розширювати штат працівників, мають надію розвиватися і далі. А отже, готові взяти до свого колективу усіх бажаючих, інвалідів у тому числі.
Несмотря на сложную финансово-экономическую ситуацию сейчас в стране, мы как бы и дальше готовы продолжать набирать сотрудников, работать с инвалидами как, э, как и сами, так и э, совместно с Фондом защиты инвалидов, э, запорожскими центрами занятости. Потому что, ну, считаем, что такие люди как бы наоборот должны, ну, почувствовать плечо э, там, людей, компаний, предприятий. Э, ну, и в первую очередь это должно быть твердое плечо, на которое они могут там опереться и почувствовать заботу.
Вже майже два десятиліття в Заводському районі Запоріжжя діє організація, яка покликана зібрати навколо себе людей, кому потрібне душевне тепло, надійне плече, де можна було б показати свої таланти, розкрити свій внутрішній світ. А ще завдяки якій можна було б зайнятися корисною для суспільства справою. Це реабілітаційний центр батьків дітей-інвалідів та інвалідів «Світоч». Нелегкими були роки становлення. Не завжди відчували розуміння тих, хто мав владу і силу. Та все ж їхній час настав. І ось зараз люди з вадами здоров'я, батьки, які мають хворих дітей, створили центр-майстерню, де можна пошити робітничий одяг, відремонтувати взуття. Словом, завдяки своїй посильній праці заробити собі на прожиття.
Поэтому мы пошли по вот этому пути. Это пошив рукавичек, пошив самого такого простого, тех же фартушков, э, п- пошив шторок, вот, пошив, э, э, ну, уже чуть-чуть мы усложняли, это халаты рабочие, то есть э, рабочая одежда простейшая. Это постельные комплекты. Э, Кто нуждается в посте- э, в постельных компле- комплектах? Те же заводы, правильно? Мы очень благодарны э, директору ферросплавного завода о том, что он отнесся с большим пониманием, потому что когда мы впервые обращались, фактически единственный завод ферросплавный пошел нам навстречу.
Тут, в цеху, здійснюється розкрій виробів, пошиття. До кожного індивідуальний підхід. Одні можуть працювати по вісім годин, а комусь під силу лише дві-три. Тому такі інваліди шиють і лагодять вироби вдома. Соціально активна праця позитивно впливає не лише на фінансове становище людей з обмеженими можливостями. Тут вони одержують заряд енергії, адже у вільний час проводять спільні свята, беруть участь у різних конкурсах. Вони знають, що завжди поряд буде надійне плече таких людей, як і самі. Щоправда, члени організації «Світоч» зараз мають підтримку на всіх рівнях. І влада, і громадське об'єднання, і керівники підприємств охоче допомагають чим можуть. І це додає надії.
Ну, коллектив – это мой дом, понимаете, я сюда прихожу как домой. План выполняем, главное, что, что деньги получаем вовремя. Так что пока обиды такой нет. Начальство у нас очень хорошее. Все же ж не дома сидеть. Представляете, я вышла в коллективе целый день. Так что мы, я и девочку привожу сюда, когда она себя ничего чувствует. Она инвалид детства, так что не очень-то с ней разгонишься. Но про то приходит, помогает шить.
Я мать ребенка-инвалида, и в это общество меня, конечно, привела беда. Вот, в восемьдесят девятом году мы узнали, что открывается общество. Поэтому мы пришли, записались сюда, находимся в этом коллективе, как говорится, на учете. А вообще я здесь работаю полтора года. Я сюда пришла вот, подработать, потому что понимаю, что надо растить детей, поэтому вот попросилась. Тамара Григорьевна наша отозвалась очень хорошо. Получается, что здоровым людям инвалиды помогают. Вот такая вот парадокс получается. Ну, вот поэтому я полтора года здесь работаю, крою рукавички. Коллектив очень душевный, такой теплый, девчонки все такие человечные. Вот. Атмосфера хорошая, легкая, приходишь сюда, улыбка, напитаешься этим всем. Хоть и работаешь, но все равно такая энергетика большая. Идешь домой и улыбаешься.
Великий Шекспір говорив, що улюблена праця виліковує горе. Дійсно, вона допомагає забувати про моральні страждання. У наступних випусках нашої програми продовжимо розповідати про долі людей, хто, незважаючи на вади у здоров'ї, з посмішкою долає життєві негаразди. І якщо ви знаєте таких, телефонуйте нам, і наша творча група обов'язково виїде за вказаною адресою. Усього вам найкращого, до побачення!